Бувають моменти, коли опускаються руки, закінчується аргумент, і хочеться стерти все, що було цілим недавно, в руках сипеться на фрагмент. Бувають моменти, що сили ніде не знайти, і хочеться просто піти. І бувають моменти тоді, коли я це не
Це ось був трирічний кущ кишмиша Бравісіма. Все. Я його перерізав к ядрені фені. Мусор. Просто біологічний мусор. На сто відсотків кишмиш тріщить. Ну, це взагалі для відкритого ґрунту це взагалі ні про що. Мало того, що він з кісточками, погано запилюється, викидає дуже великі мітьолки, але запилення йде дуже погане. Це раз. По-друге, якщо от маленькі кругленькі ягодки такі грамів вісім, вони так дійсно без кісточок, навіть без рудиментів, то ягідки ті, які по п'ятнадцять грам, ті, що запилюються, до речі, то все, там одна дуже велика кісточка. Зрідка буває навіть дві, але в основному по одній. Тобто це, ну я б сказав би навіть, що це навіть не кишмиш, а просто виноград такий погано запилюється. Ну і на дев'ятнадцяте серпня найцікавіше. Ті сорти, що тріщать і яким, ну, взагалі не варто бути на участках людей, яких відкритий ґрунт. Ось, наприклад, ось от Віталіно. Які зауваження по ньому? Формує дуже плотні грона, дуже щільні такі. Потребує прорідження грон обов'язкове. І десь так на від, від тридцяти навіть відсотків до п'ятдесяти. Це ось грона вже два, два рази проріджувалась, і все одно вона плотна. Хоча це всього-навсього гронка десь грам на шістсот. Так, по-перше, це я казав, що він дуже щільний. По-друге, він, воно видно, тріщить. Тобто, якщо трісне де-небудь всередині, якось от, наприклад, ви цього не побачили, поїхали додому з дачі, у вас тиждень не було, через тиждень приїжджаєте і у вас сидять отакі ось товариші. А через десять днів все, з вашого винограду нічого не залишається. Тож з таким сортом треба прощатися. Так. І зараз продовжу.
І ось третє розочарування на моєму, на моїй ділянці в цьому році. Це ось огняний. Дивишся, наче чудовий. І ягодки, все, а ось такі от посмішки в нього. Перше, після першого доща, що у нас був першого-другого серпня, прочистив. Потім ще раз прочистив п'ятого серпня. Потім ось тут дощ, що був дванадцятого-тринадцятого, ще раз почистив. І от все одно ось мошкара біля нього роїться. Ну взагалі. Все, він посмішка, все, почала гнити. Ну тобто, о, просто жахіття. Просто біологічний мусор. Для відкритого ґрунту просто біологічний мусор. Взагалі не потрібний. Якщо ось, наприклад, мускат русенський. Так, ягідка невелика, від п'яти до десяти грам всього-навсього максимально. Але тріску нуль, просто нульова. Ось, нагрузку тяне. Буде дуже гарна цукристість, просто дикий мускат. І от тут люди за таке будуть ось битися. Бо дуже цікавий, дуже смачний мускат. А оце ось на видалення. А, і до речі, хотів показати ось навантаження на Аркадію. А, і в цьому році працювали за новою схемою, і тріск майже нульовий. Після тих дощів, після тих, тих, тих дощів, що були, на весь кущ ягідок з десять, може всього-навсього вирізав. І все. І ось все висить, все чудово, наливається. Вже таки набирає солом'яний колір. Чудовий. От. Прийдеться повертатися до старої улюбленої Аркадії.